Ми сьогодні відкриваємо перший в Україні супермаркет українських брендів. Все made in Ukraine. Називається це гордим іменем Like by Look.
Чудово, що з'явився такий нарешті у Львові магазин брендового українського одягу із насправді широким і чудовим асортиментом і крутими цінами. І, ну, взагалі це насправді дуже круто. Я можу тільки сказати, що я мушу йти дивитися, що собі класно купити.
Вже всім не секрет, і що ми стараємося донести до вас всіх, що тепер можна цілком носити повністю український одяг, і ми будемо постійно старатися розширювати свій асортимент, щоб мати змогу абсолютно одіти тільки українське і бути впевненим, що ти виглядаєш стильно, комфортно і гарно. Дякуємо вам, будемо ставати кращими з вами.